Шановний водій, ви будете в присутності двох свідків пред'являти документи.
Буду.
Пред'являйте.
Буду. На законну вимогу.
Пред'являйте, будь ласка.
Воділя, ви знаєте, що має бути причина зупинки?
Я вам ще раз говорю.
Їх є дванадцять в законі.
А вам назвали причину їх?
Не назвали.
Ну як це не назвав?
До- доказів немає.
Ще раз в присутності свідків.
Вони зупинили просто так, їм захотілося.
Ні.
Ну так як розводять обично інспектора, ви ж знаєте, в Україні. Їм аби бабла збить.
Ви будете пред'являти посвідчення водія і свідоцтво?
Буду.
Пред'являйте.
На законну.
Пред'являйте, будь ласка. Зараз я візьму.
Та те, що ви візьмете, то мені. Поняті, свідки, дивіться.
Чітко пред'являйте для перевірки.
Пред'являйте, так, для перевірки.
У мене є документи.
Ні.
Ні, я не знаю.
Бачили?
Це, це, це не його, там документи не видно, не фамілії, не фамілії.
Д- Ідіть почитайте.
Отако тримайте.
Свідки, ідіть, по...
Так
ідіть почитайте.
Я вам
тримайте, ну будь
Та
ще раз говорю.
ласка, тримайте.
ви не дивіться, я вам нічого показувати не буду.
Ви зобов'язані для,
Я вам не показую, все.
Ви нам пред'являєте.
Читайте.
Що там написано? Кравчук Дмитро Миколайович.
Все, йопель викрився.
Тримайте. Які там у вас категорії? А?
Мене я останнє.
Да. Ну я не знаю, ну пред'явіть, вам же ж пояснили, пред'явіть. Ви будете пред'являти?
Я пред'явив, у мене є на відео зафіксовано, що я пред'явив.
Ви будете пред'являти документи?
Я пред'явив.
Шановний.
Куди-небудь, на якийсь, на якийсь листочок.
Захист персональних даних, знаєте? Ти фіксуй, куди вони пишуть, фіксуй.
Ви будете пред'являти документи? Шановний, ви будете...
Я пред'явив.
для перевірки.
Ви їх не пред'явили, ви їх показали.
Я пред'явив.
А ви їх пред'явіть.
Я пред'явив.
Я посадова особа, я визначаю, коли ви їх пред'явили, коли ні.
Де це таке написано? Де таке написано, що ви визначаєте?
Почитай. Я визначаю.
Покажіть, де таке написано.
Ну я здійснюю нагляд за дорожнім рухом, я посадова особа.
Покажіть, де таке написано.
Ви відмовляєтесь?
Ні.
Куди ви взагалі записали?
Пред'являйте.
Для перевірки. Для перевірки.
Для якої перевірки?
Пред'являйте.
Я пред'явив.
Шановний, пред'являйте. Ви відмовляєте? Чуєте?
Ви чули, що я не відмовляюсь? Вам пок...
Відмовляється, бачите.
Ви бачили, що в мене є документи? Бачили, все.
Да.
Хочете впевнитись, на ту сторону підійдемо, і чітко покажете.
Для начальства дзвонить?
М?
Для начальства дзвонить? Ви мої дані будете передавати по незахищеному каналу зв'язі, так? Да? Лічний телефон, рації у вас немає, так? Порушуйте, порушуйте законодавство.
Не заважайте.
Ви мене не штовхайте.
А вам що, вас що, штовхнув?
А що, ні, чи що?
Я не знаю, ви шуткуєте біля мене транспорт.
А штовхнути добре.
Пред'являєте документ?
Я пред'явив.
Для перевірки чітко.
Для перевірки. Ви, ви пред'являєте ще раз.
Я пред'явив.
Ще раз. Ви пред'являєте?
Там що написано два рази пред'являть правила дорожнього? Там раз не
Пред'явити, не
Для
пред'явив.
показати.
перевірки, для перевірки.
Та я не глухий, я почув.
Почули? Ви будете для пер...
І поняв з першого разу.
для перевірки, ви будете?
Я пред'явив, все.
Присядьте, будь ласка. Транспортний засіб, я...
Вас будуть викликати на суд свідки.
Хорошо, ви...
Ви можете і не свідчити. На відео видно, що вони бачили документ. А?
Надо по наїзду людину провірити.
Ви знаєте Не знаю, я дані не знімаю. Я вас знімаю. Не надо мені. Ви зараз я... Пояснення пане власноруч має писати? Я його. Що ви?
Ще в Україні роблять прикольні вечірки. І варто всім вам нагадати про те, що прикольна вечірка буде в п'ятницю. П'ятницю раночку, шоста сорок п'ятниця, у нас там будуть гості спеціальні, три дівіці понесло. А група
А?
Паспорт на машину тебе є.
Є, ось дивіться.
Що, що, що ти доїбала, що таке?
Ну як що, ви що не знаєте, що як вони розводять, бабки хочуть.
Що ми?
Моя машина. Так що дивіться, на відео зафіксовано, що ви бачили. Якщо дасте неправдиві свідчення, це уголовна стаття. Ви ж знаєте це. Хай вони вас ознакомлять з вашими правами, щоб потім не було лишніх проблем. Бо дані ваші будуть.
Секундочку, давайте так зараз не будемо говорити, послухаємо.
По телефону передаємо, хорошо.
Сімейний стан. Присядь.
Знаєте, що не можна постороннім людям в службовий автомобіль сідати?
Шановний, вийдіть, будь ласка, з автомобіля.
Ви знаєте, що ми були в Єршово?
Я вас не запрошував сюди.
Знаєте, що ми були в Єршово в понеділок? Він заборонив постороннім людям.
Шановний, відійдіть від машини, вам ще раз кажу.
Ще раз кажу. Руки від мене забрав. Руки, сказав, забрав від мене.
Машини відійдіть. Від мене заберіть машину.
Руки від мене забрав. Що, взагалі оборотень чи що, бля? Неадекватний чи що?
Проживає де? Ну, це саме не тихенько.
Бачу слова Єршова Олександра Олександровича не для вас, да?
Попільно, да?
Вам телеграма прийшла з департаменту ГАІ?
М? По поводу.
У понеділок Єршов Олександр Олександрович заборонив, сказав, що заборонено садити посторонніх людей в службовий автомобіль.
Хай не сідають.
Якщо ви цього не знаєте, то позвоніть в департамент ГАІ.
Їх, і, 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 їх насильно ніхто не садить сюди, правильно?
Він заборонив взагалі, щоб знаходились посторонні люди.
М? Та ви що? А чого ж ви лізете туди, до нього, до автомобіля?
Да. Я запитати в інспектора, чи він знає це. Він каже, що не знає.
Ну, то це теж людина вон сіла запитати.
Все, хорошо, ми це все укажемо.
Я ж його не можу вигнати, правильно? Це не моя власність, мій, не, не мій транспортний засіб, правильно?
Інспектор, ми це все укажемо і прийдемо знову до нього на прийом.
Правильно.
Ви пусте пояснення
Правильно.
Не пер...
заповняєте. По- Подпись ставте.
Пояснення нема. Даний свідок бачив мої документи. І розписується, що не бачив.
Він розписується, що ви не пред'явили для перевірки. Я вам ще раз поясняю.
Хорошо.
Не пред'явили для перевірки. Зрозуміли, так? Да?
Добре, да, да, да. Ви мені по сто двадцять шостій частині першій копію дасте? Я підпишу протокол.
Під ваш особистий підпис і, і під пояснення ваше, да.
Да. Ну, знакомите мене з усім, да.
За е, червоний сигнал світлофора на вас буде складений протокол. Ви будете підписувати протокол і давати пояснення?
Звичайно.
Будете, да? Підписувати і давати пояснення за червоний сигнал світлофора і за те, що ви не пред'явили посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб.
Звичайно.
Будете надавати підписи і пояснення. Хорошо. Свідки чули, що?
Там Юра, ви набирайте. Дзвонив йому.
Під диктовку пише. Вимогу працівників. Передивити документи на вимогу працівників.
Самим смішно, да? Процент.
Свідків зупинили, свідки навіть номерів на машині немає.
Що, свідки немає?
Номера на автомобілі є?
Конечно, есть. Почему их нету?
А де вони? Спереді на автомобілі має бути.
То без реєстрації, мужчина. Що є? Я тобі інспектор ГАІ, іди сюди, кажу ще раз. Я тебе
Можете в суд.
Ви товаришу своєму
говорю, я тобі інспектор ГАІ.
А що?
розкажіть, що не можна знімати, мабуть, правильно?
Можете в суд на нього подати. Або дану людину.
Да. Да.
Він може показати вам посвідчення.
Посвідчення що може показати?
Журналіста.
Журналіста?
Да. Ну так все просто, інспектор.
А просто що може так бути? Що ви порушуєте, думаєте, і будете від відповідальності уходити, чи що?
Ні, ніколи. Складати я протокол я підпишу. На суд приїдете в купелі?
А? Звісно, переїдемо, якщо треба буде, якщо визвуть.
Ну і все.
А чого протокол не не пишете?
Конечно, вижу.
Звісно, зараз будемо складати, все. За червоний сигнал світлофору, за те, що не пред'явили посвідчення водія для перевірки, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Отлично.
Буде складено два адміністративних протоколи на нього. Ви ж пояснення для чогось надаєте, ж правильно, це ж не просто так.
Начальство розказує, хто я такий, видно.
Що, у вас начальство знає наше? Чи ви не знаєте начальство наше?
Ні, то вже не перший раз. Я.
А, ви так робите, да? Не зупиняєтесь, тікаєте, при...
Ні, не перший раз. Мене зупиняють і затримують незаконно. Ваші колеги.
не пред'являєте посвідчення водія.
Ваші колеги.
Да, не перший раз, я так поняв вас?
Да, не пред'являю не перший раз.
Да, о.
Тому що нема підстав.
А що, не назвали ні одну причину зупинки?
Що, що?
Не назвали ні, ні одну причину зупинки?
Згідно двісті п'ятдесят першої статті Кодексу про адміністративні правопорушення мають бути докази.
Як це не назвали? Червоний сигнал світлофора. Будь-яка фото-відеофіксація, правильно?
Якщо доказів немає, да, фото-відеофіксація або покази двох свідків.
Ви згодні зі мною? Будь-яка фото-відеофіксація. Вот.
А є фото відео?
А є фото, да. На, реги...
Ви мене ознакомите?
на реєстраторі є, на камері є.
Ви мене ознакомите? Згідно двісті шістдесят восьмої статті.
З усім вас ознайомили.
Що?
Даний свідок підходив до нас і дивився мої документи всі. Він бачив, що вони в мене є. Зараз зафіксуємо, як він буде писати, що я їх не пред'являв.
Що немає тут проблеми? Ні спереді номерів немає, ні ззаді номерів.
Даний автомобіля?
Да, немає, абсолютно.